Добрий день, мене звати DJ VovKING. Я дякую всім, хто за мене голосував у голосуванні групи нічного клубу «Sector». Я переміг і буду грати на вечірці в рамках проекту «Cactus» у місті
Коломия!
26 листопада. Кто приходит в гости к нам і бейслайна дітворам, заряджає він на рінг, то діджей Вася VovKING. Он плечист и он косач, он шапист и бородач, красный нос и красный в рот. Буде круто, приходіть.